Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Слава Господу за новий день, слава Господу, що Він нас зберіг цієї ночі. Слава Господу за мир і тишу. Слава Господу! Сьогодні вода так далеко відійшла від берега, і оці всі камінюки, вони всі вчора були у воді. Да, оце такий наш пляж. <laughs> І отут багато-багато каміння. Але якщо я перейду буквально за триста метрів, от за оту гору, от, бачите, гора, то там уже пісок. Видно, що отам вдалині пісочок, чистий, уже прибра-, прибраний у нас пляж. І так там класно. Але там багато людей. А тут затишно. Вчора оце дерево було майже все у воді. Сьогодні воно вже тут красується. Колись і його заберуть, колись це буде. А поки що маємо, то маємо. Слава Господу, що почистили ту частину пляжу, де пісочок, і що там чисто, знаєте, так приємно для ока. А тут е, таке природне середовище. Якби не оці дерева, то взагалі було, ну, нормально, так, як завжди. Слава Господу! Слава Господу! <clears throat> Прокинувшись сьогодні вранці, згадала невеличке свідчення, яке, можливо, вже хтось чув декілька разів, але нам для повторення. Почалася Друга світова війна, і один хлопчина, вісімнадцятирічний молодий хлопчина, вирішив, що він іде на фронт. І він прийшов до військкомату, і там стояв в чергі, щоб зайти і отримати те своє посвідчення і відправитися на фронт. І до нього підійшов один дідусь і сказав: дитино, ти така ще молода, і ти вже йдеш воювати. І коли тобі буде важко, дуже важко, говори, промовляй дев'яностий псалом, промовляй дев'яностий псалом. Хлопчина посміхнувся, він не знав, що таке дев'яностий псалом, але він подякував старому і пішов у той військкомат. Отримавши все потрібне для того, щоб воювати, він відправився на фронт. І от коли йому було дуже-дуже важко, коли було запекло, то він кричав, він кричав «дев'яностий псалом, дев'яностий псалом, дев'яностий псалом». Він його не знав на пам'ять, він просто кричав оцю фразу «дев'яностий псалом». І він залишився живий. І він залишився живий, і він залишився неушкоджений. І коли він повернувся додому, його зацікавило, що ж це за дев'яностий псалом, що це таке, що це за таке е, чудове слово. І він знайшов в той ще радянський час, він знайшов Біблію і прочитав дев'яностий псалом. І він зрозумів, що той дев'яностий псалом, оті слова, в які він вірив, він навіть не знав, що там написано, але він вірив, що оцей дев'яностий псалом, він збереже його. Звичайно, дев'яностий псалом не спасає, спасає Ісус Христос, але без віри угодити Господу неможливо. Він вірив, він взяв оті слова, які сказав йому віруючий старець, який, я думаю, благословив того хлопчину. І ота віра зберігла його. Слава Господу, слава Господу! В українській Біблії це не дев'яностий псалом, а дев'яносто перший. Не знаю, чому, де там така розбіжність, нібито всі псалми є, але на один, а, я вже пам'ятаю, там один псалом розділили його на, на два, що в російській він як один, а в українській на два. Не пам'ятаю, який. Тож, читаю в українській мові дев'яносто перший псалом. І коли у нас розпочалася війна, я знаю, що багато хто читав цей псалом. У мене навіть цей псалом був на заставці, і я його теж повторювала. Як тільки починалася тривога, ми читали дев'яностий псалом. Ми читали його, вірили в те, що Господь нас захистить. Потім, потім, уже не так часто ми до нього прибігали, тому що в нас було інше слово, що не залетить, не зайдуть, не насиплять валу. Ми брали це слово, що падуть десятки і сотні тисяч, але до нас не приблизяться. Да, це з цього псалму. Оця строчка, оцих пару рядків, які ми говорили, але кожний говорить свій рядок, який йому, знаєте, покладено до серця. І той рядок може так багато змінити в нашому особистому житті. А так, а також, також, якщо ми беремо ці рядки для нашої держави, то вони змінюють і хід подій нашої держави. Алілуя! Слава Господу! Давайте будемо людьми віри, давайте будемо брати Слово Боже і казати Його, казати Його і казати Його, щоб змінювався мир навколо нас, навколо нашої країни, в нашій країні, в нашій родині. І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. Хто живе під кровом Всевишнього? Хто живе під кровом Всевишнього? Там немає знаку запитання, але інколи хочеться сказати, хто живе під кровом Всевишнього? Я живу, я живу. Ті, хто обрали його, ті, хто хочуть жити, ті і живуть. Слава Господу! Хто живе під кровом Всевишнього, тому є обітниці від Господа. Той перебуває у тіні Всемогутнього. Той перебуває у тіні Всемогутнього. І говорить Господові: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого я покладаю надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїми оперенням він закриє тебе, тому що під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. А в чому заключається істина? А істина заключається у тому, що так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожний, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. В тому заключається істина, що не ми перші полюбили Господа, а Він нас, коли ми були ще грішниками. І Він нас зберігає і до сього дня. Алілуя! Слава Господу! Своїм оперенням Він закриває тебе, тому що під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітає вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть, смерть опівдні. Хоча б тисячі біля тебе пали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Мене не зачепить, мене не зачепить, мене не зачепить. Чому? Тому що я Всевишнім обрала своїм Господом, тому що я під покровом Всевишнього. Алілуя! Лише, ти лише будеш дивитися своїми очами, споглядати відплату нечестивим. Адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею, тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла. Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби зберегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Наступиш на лева і змію, потоптатимеш молодого левчука і гадюку. Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую. Прославлю його, бо він спів, співідує, сповідує моє ім'я. Покличе він мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті і визволю його, і прославлю його. Я насичу його довготою, довгим віком і явлю йому своє спасіння. І читаючи цей псалом, ми можемо сказати, якесь протиріччя, якесь тут в одному псалмі, а вже є протиріччя. Яке?
Читаємо зверху, що хоча б там пали, що пали десятки і сотні тисяч, однак тебе не зачепить, однак тебе не зачепить, тому тебе не спіткатиме кожне лихо, і нещастя не наближиться до твого житла. Ми це прочитали, прочитали, а потім читаємо нижче. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь, і буду з ним у нещасті, визволю його і прославлю його. Як так? Як так? Тут ми читаємо зверху, що до нас нічого не наблизиться, а далі нижче ми читаємо, що Господь визволить нас від усякого нещастя. Як так? Що це, протиріччя? Ні, це життя. Це життя, це життя. І оте нещастя, і оті біди, вони можуть приблизитися, але Господь обіцяє, що коли вони приблизяться, коли вони наблизяться, Господь не дасть нам сві... більш, ніж ми можемо знести. Господь обіцяє нам, що Він завжди буде поруч, і від усіх нещасть Він визволить нас. І якщо щось насунеться, і якщо щось приблизиться, то Господь буде нашим щитом і нашим упованням. І ті, хто на нього складають надію свою, вони постижені не будуть. І Господь каже, я прославлю його. І його слави буде в наших домівках, наших серцях, наших тілах, в нашій країні предостатньо, щоб ота темрява відступила, щоб оте, що має наближатися, воно згинуло геть в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Коли воно наближається, коли отак ненароком щось відбувається в нашому житті, то ми повинні пам'ятати, Господь поруч, і нам потрібно кликати до Нього. До кого я прийду? Тільки до тебе, тільки до тебе, бо ти маєш оті слова вічного життя. І якщо відступлять, і якщо підуть, і якщо хтось скаже, як можна це слухати, як можна їсти його плоть, як можна пити його кров, що це за таке він каже, це взагалі не можна це чути. Але... Але ті, хто вкусили, який благий Господь, але ті, хто пізнали Його любов, але ті, хто були в руках всемогутнього Господа, то ті знають, що Його любові достатньо, Його сили достатньо, Його, Його щит, він такий надійний. Алілуя, слава Господу! Тому в часи тривог, в часи, коли якесь униння, в часи оці незрозуміння, ми знову прибігаємо до Нього, ми шукаємо притулку у Нього, ми йдемо до всемогутнього Господа і віримо, що Він захистить, що Він дасть пройти нам оту долину і нас прославить. Слава Господу, слава Господу! Але коли прийде щось таке дивовижне в наше життя, а воно може приходити кожного дня, Господь кожного дня може дарувати подарунки, і нам є за що Творця е, славити, нам є за що складати подяку Творцеві в кожному дні, в кожному дні. І якщо ми дуже уважні, то ми дякуємо Йому, дякуємо зранку, в обід і ввечері. Алілуя! Слава Господу! дев'яносто другий псалом. Як же добре прославляти Господа і оспівувати Твоє ім'я Всевишній, і з самого ранку сповіщати Твоє милосердя, і вночі Твою вірність, граючи на десятиструнному лютні, псалтирі та з піснею на устах. Адже Ти, Господи, потішаєш мене своїми діяннями. Я радію, споглядаючи на творіння Твоїх рук. Які величні вчинки Твої, Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумна людина цього не знає, неосвічена не розуміє, що хоч нечестиві і ростуть, як трава, і ті, що чинять беззаконня, процвітають, але вони приречені бути знищеними навіки. Тож ти, Господи, звеличаєш повіки, бо ось вороги твої, Господи, неодмінно твої вороги загинуть, і будуть розпорошені усі злочинці, і будуть розпорошені усі злочинці. А мене ти піднесеш у силі, наче ріг єдинорога, я змащений свіжою оливою. Хай скаже кожний із вас, я змащений свіжою оливою. Для чого? Для того, щоб радіти, для того, щоб протистояти, для того, щоб мати силу кожного ранку славити ім'я Господнє. Моє око із зневагою буде лише дивитися на моїх ворогів, а моє вухо слухатиме лиходіїв, що повстають на мене. Праведник процвітатиме, як пальма, підноситиметься вгору, як кедр на Ливані, посаджені в Господньому домі. А ми всі, ті, хто покликали Господнє ім'я, ми всі посаджені в Господньому домі. Як так, такі процвітають у домах нашого Господа. Навіть у пізньому, похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті, свіжі, аби сповіщати про справедливість Господню.
Він моя скеля, і в ньому немає жодної неправди. Алілуя! Він моя скеля, хай скаже кожен, хто складає свою надію на Господа. Він моя скеля, хай скаже кожен, хто кохає Господа і сподівається лише на Його підтримку, лише на Його допомогу, лише на Нього, лише на Нього, лише на Нього. Алілуя! Він наша скеля, Він наш притулок, Він наша сила, Він той, хто дає нам життя, Він той, хто підкріплює нас. Слава Господу, слава Господу, слава Господу! Блажена людина та, яка зранку славить Господа. Блажена людина та, яка зранку співає Господу величні пісні, прославляючи Його ім'я. Блажена людина та, яка може бачити чудні діла Господні, яка бачить оці всі творіння Господня, Господні і каже: дякуємо тобі, Господи, як ти все дивно створив. Дякую тобі, Господи, бо я чудово створений. Дякую тобі, Господи, бо я твоє творіння, яке ти створив на добрі діла. І дякую тобі, Господи, що отих добрих діл в нашому житті буде все більше, більше і більше. Тому що ти підкріплюєш нас, тому що ти даєш нам оце бажання, оце бажання творити добро. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! За все несу подяку Богу Царю. Ти викупив від смерті душу мою, і буду я звіщати по всій землі, як милості і блага, що дав мені, вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус і серце в мені. Мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. З креста стікала кров святая твоя, гріхи змивала і очищувала сповна, і одяг правди ти мені подарував. І я навіки викуплений стався, слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. Життя своє я лиш тобі віддаю. Ти благодаттю твою кожний день живу і буду нести усім звістку благу. Живий Ісус, вся слава Йому, вся слава Тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені. Мій Ісус співає тобі завжди, Ісус, завжди Ісус. Амінь. Будьте благословені Господом.